В п'ятницю вже там під вечір практично всі приватні перевізники пореєстрували там листи, деякі з них колективні, про те, що в зв'язку з нерівністю становища між міськими перевізниками і приміськими, зокрема в частині перевезення пільгових категорій громадян, вони залишають за собою право на перевезення лише тих категорій, які вони кожен для себе визначили. І, зокрема, більшість з них там зазначили, що будуть возити сиріт, атошників і так далі. По решті категорій відмовляються надавати ці послуги, так як вони не компенсовуються жодним чином фінансово, тариф не переглядається вже там другий рік. От, хоча звернення про це були ще починаючи з осені минулого року. От, тому фактично це є такий от протест приватних перевізників, на основними вимогами яких є або зменшити кількість навантаження по перевезенню людей, які є пільговиками, або, власне, переглянути тариф і підняти його для того, щоб вони компенсовували ці витрати. Сьогодні управління фактично в повному складі здійснює перевірки приватних перевізників. Ну, результати їхні якби доволі очевидні, практично у всіх машинах висять різного там роду, але з, з однаковим змістом оголошення. Працівники управління фіксують ці порушення, виставляють штрафи. Ну, свої розрахунки вони подавали ще осінню, і цифри там починалися від шести і, і до дванадцяти гривень. Розуміємо, що на сьогоднішній момент, коли маємо вже квітень місяць, що навіть ті цифри вже є не зовсім об'єктивними, там, бо і ті ж саме рівень заробітної плати вже там змінився з нового року, і по, по решті статей теж є істотні відхилення. Тому актуальність розрахунків, вона вже не, не, не до кінця є обґрунтованою. Що робити з цими перевізниками? Це всі перевізники. Тому ну, альтернативи особливо її немає. Тобто, як ми говоримо, що або ми шукаємо рішення самої ситуації, бо дійсно вона є проблемною, і це факт, який треба визнавати, бо аргументи, які доведені, ну, вони об'єктивні. І що стосується і тарифу, і про кількості якби, пільгових категорій, які ми маємо, ну, ці речі є об'єктивні. Яким буде рішення, будемо обговорювати, в тому числі, там, я думаю, і, і на виконкомі, от, і з тими самими перевізниками, тому що, ну, в цій ситуації, я вважаю, воно має бути якимось компромісним, от, і об'єктивним.
На даний час управлінням транспорту створено дві такі робочі групи по три працівника в кожній з них. І перша група у нас працювала до тринадцятої години. Перевірено шість маршрутів, які порушили умови договору з управлінням транспорту. На даний час складено шість Актів на а, кожен маршрут по одному транспортному засобу. Ну, як ви знаєте, у нас штрафні санкції становлять вісімсот п'ятдесят гривень на даний час. Зараз у нас е- знову буде перевірка, знову будемо перевіряти і складати акти на тих всіх порушників.